Містере Маршал, спробуйте заспокоїтись і повільніше розказуйте, у чому ваша проблема, щоб я змогла зрозуміти. Так. Ви знаєте, я не спеціалізуюся на психічних розладах, але у мене є колега в університеті, яка займається саме такими питаннями. Я їй зателефоную і відправлю вас туди. Гаразд? Скільки коштує що? Добре. Припустимо, я вам вірю, що ви вмієте слухати думки жінок. Містере Маршал, погодьтеся, це неймовірний дар. І я не бачу причин відмовлятися від такого дару. Я не знаю, як і чому це з вами сталося, але це дещо виняткове і чудесне. Усі жінки, яких я лікую, хочуть тільки одного, щоб їх зрозуміли чоловіки. Навіть Фрейд помер у 83, так і не дізнавшись відповідь на одне єдине питання: чого хочуть жінки? Якщо чоловіки з Марса, жінки з Венери, то ви будете розмовляти з ними одною мовою. Увесь світ буде біля ваших ніг. Уявіть, ви будете одним із найщасливіших чоловіків у світі, тому що будете знати, чого хочуть жінки. І я вважаю, що не варто відмовлятися від цього дару. Так, містер Маршал.